ПІЛОТИ Reddit, який ваш найбільший момент "ми в лайні"? Некоординований розворот, і все паливо пішло в один бік літака. Заглохли обидва двигуни, бризнули і заглохли. Ми були на висоті 3000 футів, тож повернули координацію і направили трохи вниз. Двигуни почали працювати. Боже, відредаговано. Ну, це привернуло трохи уваги. Кілька уточнюючих моментів. 1. Я не пілот авіакомпанії. Я пілот аерофотозйомки. У мене був один пасажир, оператор, і він не помітив. Але, чесно кажучи, він був дуже захоплений своїм подкастом. Друге, це було навмисно, щоб бути некоординованим. Ми використовували повороти з заносом, щоб швидше розвернутися на 180 градусів, щоб отримати одну лінію і зібрати більше фотографій. Третє, це був легкий двійник. У нас було мало топлива, і саме це призвело до того, що літак залишився без пального. За нормальних обставин цього б не сталося. Гаразд, чистого неба. Адьос. Одного разу, відлітаючи з Burning Man на приватному літаку з кількома пасажирами, мій двигун заглох. Я навіть не дотримувався контрольного списку дій при зупинці двигуна. Я подивився на датчик тиску палива, мені не сподобалося те, що я побачив, натиснув на вимикач допоміжного паливного насоса, і він повернувся до життя. Весь інцидент закінчився так швидко, що пасажири навіть не помітили. Я б не назвав це моментом "ми всі в дупі". У найгіршому випадку мені довелося б поставити його назад на палью, а це досить рівнинна місцевість, наскільки сягає око. Я був у процесі отримання ліцензії приватного пілота і літав по колу самостійно. Перед тим, як я злетів, фінансовий директор льотної школи запитав мене, чи я впевнений, що це гарна ідея літати, бо дуже вітряно. Я летів на літаку Cessna 152 в день, коли вітер сягав 15 вузлів, а турбулентність близько 20. Чесно кажучи, я не знаю, про що думав я чи будь-хто у льотній школі, коли дозволяв мені в 16-річному злетіти. Так чи інакше, кілька вибоїстих траєкторій я пролетів без проблем. Я навіть отримав чудову практику приземлення в турбулентності. Отже, останнє коло дня я на фініші з повними закрилками, виконуючи абсолютно мінімальну швидкість для заходження на посадку на 152-му, не беручи до уваги, що повітря дуже турбулентне. Для тих, хто не знає, на вибоїстній місцевості на заході на посадку потрібно їхати трохи швидше, ніж зазвичай. Так чи інакше, я вже досить близько до землі, можливо 300-400 футів, і я можу чути вітер, що дме поверх звуку двигуна. Раптом вітру немає. Я щойно втратив 15-20 вузлів майже прямого зустрічного вітру на останньому заході на посадку, не маючи абсолютно ніякого запасу повітряної швидкості. Я пам'ятаю, що рукава моєї сорочки наче надулися, а попереджувальна сигналізація літака почала кричати на мене. Керування стало абсолютно марним, як млявий комп'ютерний джойстик. На щастя, я тримав руку на педалі газу, як мене вчив мій інструктор. І з якоїсь інстинктивної причини, можливо, хороший інструктор, я обережно натиснув на педаль газу до упору і трохи опустив ніс. Все це відбулося протягом приблизно 5 секунд. Я пам'ятаю, що робив, але не думав про це.
Це було схоже на те, коли ти їдеш кудись і раптом розумієш, що приїхав, але не пам'ятаєш, як їхав. До біса страшно. Так чи інакше, я добре посадив літак, пішов додому і подрімав. Батьки сказали, що я був блідий, як привид, коли повернувся додому. Літати весело, доки не починаєш. Вся ця історія сталася менш ніж за 10 секунд і мала б закінчитися заголовками на CNN. Військовий пілот, а не комерційний. Але це все одно могло закінчитися катастрофою. Він летів на гелікоптері в Іраку всередині липня 2008 року, коли температура повітря перевищувала 130 градусів. Вщент заповнений 36 пасажирами на висоті всього 100 футів і швидкості 140 вузлів. Нижче і швидше, ніж ви коли-небудь літали в США. Ми потрапили в термальну зону, кишеню теплого повітря, яка підштовхувала нас вгору. Тож я направив циклічний двигун, схожий на палицю для розваг між ногами, вперед, щоб отримати висоту. Я був зовсім новим пілотом, який летів з бойовим ветераном, який хотів, щоб я майже точно отримав висоту 100 футів, тобто не вище 120 і не нижче 80 футів. Наведення літака вниз не давало нам піднятися вище, але ми одразу ж потрапили в низхідний потік, і літак почав падати, як камінь. Я щосили потягнув назад на циклі, щоб підняти ніс, але він вдарився об мій бронежилет і більше не повертався. Я бачив, як висотомір впав до 19 фунтів, і диво ми почали падати і почали набирати висоту в останню можливу секунду. Під час розбору польотів інший пілот, тепер один з моїх найближчих друзів, який мав понад 1000 бойових годин, сказав мені, що ніколи раніше не був так близько до смерті. Я не був шокований, поки не почув це. Навіть сьогодні, коли я друкую ці слова, у мене мурашки по шкірі. Це було багато-багато років тому, коли я був студентом-пілотом. Мені було 14, здається. Я налітав близько 15 годин і вперше наблизився до самостійного пілотування, але мені ще треба було потренуватися ще кілька годин і більше посадок. Я виконував деякі базові вправи і готувався повернутися з інструктором, щоб трохи потренуватися в ручному управлінні. Повертаючись назад, ми повинні були пройти через повітряний простір DTV Браво. Це означає, що потрібен дозвіл на проходження через нього. За кілька хвилин до того, як я збирався запросити дозвіл, мій інструктор став дуже тихим. Я подивився на нього, і він виглядав дуже погано. Я подумав, що його зараз знудить, і почав шукати сумку, але потім я помітив, що він не дихає. Я зрозумів, де я перебуваю, і викликав під'їзд DTV. Повідомляю, що мені потрібна медична допомога, що мій інструктор не дихає. Я також сказав їм, що я студент і ніколи раніше не приземлявся самостійно і ніколи не був у великому аеропорту. Підхід Детройта був дивовижним у допомозі мені. Вони запропонували мені на вибір DTV або Willow, але Willow додав би мені добрих 5-10 хвилин, оскільки я прилетів з південно-східного напрямку. Я обрав DTV, і вони чудово допомогли мені з векторами, одночасно прибравши зі шляху великі літаки. Я пам'ятаю, як вони сказали кільком літакам розвернутися, а ще кільком затриматись. Так чи інакше, я зайшов на посадку і здійснив найбільш плавну посадку, яку я коли-небудь робив у своєму житті, навіть до цього дня. Швидка допомога була прямо там, на таксі, що чекала на мене. Виявилося, що мого інструктора, якому було лише 25, стався серцевий напад. З ним все закінчилося добре. Загалом від першого дзвінка до швидкої допомоги пройшло менше 10 хвилин завдяки ATC та вежі DTV. Не пілот, а пасажир. Я летів на 16-місному турбогвинтовому літаку, коли раптом стався гучний вибух. Світло згасло, і ми впали. Ми всі озираємося. Що відбувається? Невже ми так помремо? Через кілька хвилин світло знову вмикається, і пілот виходить у гучномовець і каже: «Вибачте, друзі, але нас просто застрягло через блискавку. Не хвилюйтеся, все, здається, працює. Крім радара, він згорів. Можливо, я трохи хвилювався». 56% пілотів визнають, що засинають під час польоту, а 29% зізнаються, що прокидаються від того, що їхній другий пілот теж спить. Готовий посперечатися, що це лише ті пілоти, які були чесними в цьому питанні, а їхня кількість набагато більша. У цей момент я працюю пілотом і лечу зі студентом. Ми бачимо павука в кабіні. Я не боюся павуків, але не хочу, щоб він відволікав студента. Тому я його розчавив. Студент не помітив павука, але побачив мій рух і запитав, що це було. Я відповів, це був павук, я його вбив, дивлячись на заднє сидіння. Мені вдалося недбало додати, чому ти боїшся павуків, так, що студент не помітив розриву в реченні. Виявляється, студент боїться павуків. До кінця польоту я розчавлював павуків за спиною мого студента, коли вони виходили з гнізда, яке я помітив у хвостовій частині літака. Він так і не дізнався.